Її перше плавання засновник Facebook Марк Цукерберг опублікував у себе на сторінці фото першого плавання своєї доньки Макс. Їй це подобається, підписав щасливий батько. Та, на жаль, не всі діти так люблять воду. Як привчити дитину до купання та як правильно обирати аксесуари для водних процедур, поговоримо з експертом, а поки що історія наших героїв.
Ще кілька місяців тому він боявся води і неохоче приймав ванну. А зараз семимісячний Артем Артурович особисто залюбки допомагає мамі обирати аксесуари для купання.
Поначалу было очень тяжело, потому что он боялся. Каждый раз э, это купание, это были истерики. Э, Месяца два где-то, пока мы в ванночке маленькой купали, и пока он был сам маленький.
Коли навчився сидіти, малому придбали спеціальний стілець у ванну. А щоб водні процедури нагадували гру, накупили іграшок. З ними Артемчик вчиться розпізнавати кольори і тварин, а ще розвиває дрібну моторику.
Ему стало интереснее, потому что пока был маленький, он и не особо понимал, э, понимал, как, что, что делать в ванне, кроме того, чтобы бултыхаться.
Сьогодні вибір товарів для купання дітей надзвичайно великий, наприклад, ванночки. Вони є різних форм і розмірів, а деякі навіть схожі чимось на справжні кораблі.
Анатомическая. Здесь уже встроенная горка, на которую ложится малыш, пока он не научится сидеть. Здесь есть такая вот нескользящая рифленость, хороший уступчик для того, чтобы препятствовать скольжению.
Такі ванни мають купу додаткових аксесуарів, але і коштують дорожче. Більш бюджетний варіант – купити окрему гірку для купання. Вони бувають із пластику чи тканини.
Более комфортным делает сам процесс купания для взрослых людей, потому что малышу-то, собственно, все равно, как бы его на руках будет держать, либо на горочке. Но это именно для удобства родителей.
Якщо ваша дитина не любить, коли вода потрапляє на обличчя, уникнути раптової істерики допоможуть спеціальні шапочки.
Такой вот волшебный ковшик, который сам выполнен из пластика, но при этом передняя часть его прорезиненная. Тем самым она обеспечит мягкое прилегание и, соответственно, будет препятствовать попаданию воды на лицо.
І не забувайте про термометр, він особливо необхідний, якщо ви вирішили загартовувати малюка. Ванночка для малої дитини обійдеться вам в середньому триста п'ятдесят тисяч гривень, залежно від розмірів, функціоналу та виробника. Окрема гірка може коштувати орієнтовно двісті гривень. Ціна термометрів стартує від тридцяти, а набір гумових іграшок для ванної буде коштувати в середньому сто гривень.
І у нас у гостях експерт з товарів для дітей Марія Яновська. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Марія, ну, от, власне, коли я була маленькою, мені мама розповідала, що купала мене в звичайній ванні. Можливо, там вона якась була дитяча, але нічого такого надзвичайного, особливого не було. Зараз у нас тут просто все рясніє. Що пропонує сьогодні ринок товарів для дітей і для купання?
Сейчас действительно великий арсенал различных принадлежностей, да, именно для этих процедур. Начиная от термометров для ванны, а, горки для малыша, подставки под саму ванну, чтобы снять спину, нагрузку со спины, Родителей, да, какие-то м, анти-, противоскользящие коврики, э, чепчики для купания, м, круги для плавания, великое множество игрушек.
Угу. І все це потрібно вмістити в одну невеличку ванну, в однокімнатній чи двокімнатній стандартній квартирі.
Это все используется по мере роста ребенка.
Давайте розпочнемо, напевно, з ванночки, тому що точно ми її використовуємо з самого початку народження дитини.
Мгм. Конечно.
Це у нас класична ванночка, тому що зараз дуже велике різноманіття ванночок.
Да, это классическая ванночка, причем небольшого формата, восемьдесят сантиметров. А, также ванночки могут иметь слив, могут иметь, могут, могут сразу же иметь встроенную горку. У нас здесь она в отдельности, да, в отдельно представлена.
Це анатомічний стільчик, я так розумію, правильно, який вже допомагає.
Это горка для малыша, которая, э, возрастом до шести месяцев, пока малыш не научится сидеть, поможет, собственно, а, он там будет находиться и поможет родителям сделать более комфортным процесс купания.
А, це гірка. Допоможе батькам, так? А якщо допомагатиме дитині, наприклад, я знаю про анатомічні ванночки, які нам пропонували, коли в нас народився Гордій, я не використовувала їх, але анатомічні ванночки справді варто використовувати, не допомагають дитині, батькам, чи вони можуть завдати шкоди?
Мгм. Мгм. Ну, шкоду они однозначно не зададут никакой.
Угу.
А в любом случае это удобно и это комфортно, да, потому что а, вы спокойны, потому что в любом случае, какая бы, м, э, какой бы из товаров вы ни использовали, да, какой бы из принадлежностей, самое главное — это безопасность ребенка.
Угу.
Да, поэтому вы должны быть всегда уверены в том, что ваш ребенок а, никуда не соскользнет, да, никуда не перевернется.
Угу.
Вот, и это вы-, изготовлено из абсолютно безопасных материалов, но при этом, что бы это ни было, стульчик для купания, либо горка, где бы он ни находился, в любом случае присутствие родителей однозначно необходимо.
Угу. Угу. Ціна впливає на якість матеріалів і взагалі на продукцію?
А цена будет влиять на универсальность, скажем, да, на ра-, на наполнение различными дополнительными, а, штуковинами, будь то слив, наличие термометра сразу в ванной, да, либо какие-то дополнительные аксессуары к ней.
Так. Як довго, я, взагалі не як довго, я хотіла запитати, наскільки правильно купувати от ванночку анатомічну, зі зливами, з гірками, і як вона довго буде слугувати взагалі для дитини, якій, наприклад, там два чи три місяці? Ну, наскільки виправдано буде заплатити гроші за з усілякими неможливими гірками для дитини?
Мгм. Все зависит от того, сколько, собственно, э, сами родители планируют купать ребенка в детской небольшой ванночке, как быстро они планируют перейти ко взрослой. То есть все зависит исключительно от этого.
Угу. Маємо ще невеличку інформацію про те, як купають дітей сьогоднішні батьки. Давайте подивимося, потім продовжимо розмову.
Якщо ваш малюк не хоче мити голову через те, що боїться, аби мило не потрапило в очі, такий гумовий капелюх – справжня знахідка. Він надягається на голову дитини і направляє мильну воду якнайдалі від очей. А цей пристрій нагадує гумовий капелюх ромашку. Насправді ж цей гаджет дає можливість дитині самостійно поплавати і не наковтатися води. А це ванночка-відро. На перший погляд може здаватися, що це просто знущання над дитиною. Але це не так. Як вважають автори цього гаджета, у такій ванночці дитина почувається якнайкраще. До того ж, саме у такій позі відбувається масаж внутрішніх органів.
Ну і справді, остання іграшка, чи я не знаю, як називається та ванночка, вона мене налякала, але е, перед цим нам показали таку ромашку шапочку, і вона справді зручна. Е, ми не користувалися, але наші знайомі дуже часто користувалися і кажуть, що їм це подобається. Розкажіть про неї, будь ласка, з яких вона має бути матеріалів для того, щоб вона була безпечною, скільки вона коштує, яка ціна, як коливається.
Мгм.
Ну і, власне, як користуватись, можливо, хтось бачить її вперше і не знає, як цим користуватися.
А, эта шапочка выполнена из трикотажа, да, то есть это натуральная ткань.
Угу.
Внутри помещены, э, пенопластовые кубики. Есть возможность фиксировать, эм, из, непосредственно под головку вашего малыша эту шапочку, то есть, да, подбирать под ра-, по размеру.
Угу. Угу.
И, со-, собственно, она не будет давать, э, головке уходить под воду.
Угу. Ну, допомагатиме. А тепер давайте будемо до іграшок переходити.
Мгм.
Вони тільки для розваги, чи все ж таки вони допомагають дитині так само е, полегшити процес купання, ну і батькам е- допомагають дуже. У вас дуже багато зараз іграшок. Розкажіть мені, будь ласка. А, ну це звичайні іграшки з пластику, я так розумію.
Ну, звичайно, а, вы знаете, л-, вообще назначение игрушки, оно такое очень, очень глобальное, потому что, в принципе, ам, игрушка, она развивает ребенка, дает ему познать мир вокруг себя, и в момент купания это также продолжается.
Угу.
Причем, что именно игрушки сделают процесс купания более увлекательным и интересным для малыша.
Угу.
Вот, поэтому, а, естественно, а, они будут, э, должны быть выполнены из абсолютно безопасных материалов, причем вы на маркировке самого товара, на упаковке можете в этом убедиться.
Угу.
Никому не придется верить на слово.
Набір присосок для купання та гри малюків у ванній кімнаті. Хочу запитати, власне, про безпеку, тому що вони, як ми їх приліпили, батьки, то ми їх, ну, можливо, там згадаємо через тиждень чи через два.
Мгм.
Як часто їх потрібно мити і як, тому що все ж таки це мікроби, мені здається.
Конечно, конечно. А, но, кстати, именно эти игрушки обработаны специальным антимикробным покрытием, которое не позволяет развиваться никакому грибку, никаким микробам на них.
Тобто вже вони тут запаковані спеціально з таким, так?
Но они выполнены из этого материала, но при этом все равно их мыть надо после каждого использования в теплой водичке.
Так, знаю, що... Знаю, що в оці, в усі, якщо тут є отвори, а тут немає отворів, але часто дуже є. Сюди тут так само потрапляє вода, і так само тут розвивається грибок і мікроби. З отворами купувати чи без отворів? Ви що ви можете порадити?
Но, э, если с целью вообще абсолютно исключить образование как- каких-либо, да, дополнительных жителей, там, да, то, то это, конечно же, м, э, без отверстий.
Угу.
Но, опять-таки, отсутствие отверстий, и мы, соответственно, не сможем побрызгаться. То есть, если мы хотим побрызгаться, то мы будем покупать с отверстиями, но при этом очень ухаживать за этим тщательно.
Ну і буквально кілька хвилин про цей пристрій. Це вже для дітей трошки старшого віку, чи це навпаки для дітей дуже маленьких, з двохмісячного, наприклад, віку?
Мгм. Это стульчик для купания, соответственно, стульчик для тех, кто уже сидит.
Ага, я зрозуміла.
И причем в этом вы тоже можете убедиться, подняв его, мы на донышке с вами можем увидеть, с какого возраста рекомендуется. Плюс, так же, как и на ванночке, и на горке, и на подставке для самой ванны обязательно будет указан э, вес, то есть та нагрузка, которую, на которую рассчитан а, данная принадлежность.
Угу. Дякую дуже за такі подробиці. Я нагадаю, до нас у гості прийшла Марія Яновська, експерт з товарів для дітей. Дякую, що відповідали на наше запитання. Сніданок триває.